Сьогодні ми будемо малювати таку мушлю. Не хвилюйтесь, то листок сторчить. А це показую, що як нібито закривається. Забираємо листок і беремо замість листочка з мушлею такий листок. Відкриваємо фломастер. Малюйте овал. Малюємо овал. Так, овал намалювали. Далі беріть і малюйте полосочку. Якщо так якщо такі дірочки, то замалюйте. До речі, в мене так само, бо так буде негарно. А в нас буде кольорова мушля. І далі від цих кінчиків робіть ось так. Ось таку гарну штучку. Ну, це ви можете не повторювати за мною. А я зробила таку мушлю. Далі ось тут такий ескіз контур. Я хотіла інше записати відео, з іншою мушлю, але мені заважав дзвінок моєї мами. Нічого, чого канал називається не так, як моє ім'я. Мене звати Аня, а канал називається по-іншому. Ні в чому проблем нема. Це просто мамин старий телефон, і на ньому є записані відео для всіх або не для всіх. От така справа. І це мій телефон. У мене тут багато ігор є, як змійка одна є. І далі все. Намалювали ескіз контур. Потім, якщо що, то підмалюю. Відкрию. Відкриваю синій колір. Я вам показую приклад, а ви як хочете. Як зараз закриться. Здається, що закриться. Це така спеціальна мушля. Я випадково навчилась її малювати, але хочу навчити вас всіх, хто дивиться це відео. Знаєте чого? Бо того, що не кожен вміє таке гарне малювати. А я от вмію, ходжу в понеділок, четвер на гурток. Аня, ми там фарбами малюємо, це в школі гурток. Не переймайтесь, я малюю. Так добре лазить, знаєте чого?
Бо я дивлюсь не там, де відеокамера, а там, де листок вживу, а не в відеокамері. Це дуже круто, бо того що так легше малювати. І я бачу все. І так неможливо вийти. Але якщо ви тут вийдете, просто заправляйте всякими декораціями, як я. І потім їх обведіть, і буде гарно. Так, поки що ескіз треба ще дещо йому додати. У мене така буде раргуля. І відкриваємо чорний. Я його відкриваю декілька разів за день. І обведемо ці штучки. Чого різні фломастери, не питайте, загубився один чорний. Я цей брала на гурток і гарну мішку намалювала. Посилання в описі. Посилання на канал має бути. У кожного є свій канал. І ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб вийшло відео про те, як я малюю об'ємний. Це така мушля об'ємна. Знаєте, чому об'ємна? Бо здається, що закривається. Як будто закривається. І я тут гарні візеруночки малюю. Нічого, нічого. Ви нічого не чули. Режим пукання вимикнутий. Навіть якщо ви пукаєте, коли відео, не хвилюйтесь. Ох, як добре. Ось таких три штучки я вирішила. І не виходьте за контур, бо тоді ваша мушля буде не... А ваші батьки, якщо ви дивитесь діти, ваші батьки, а як ви це зробили? Спитають. А ви скажете, дивились YouTube і намалювали таку мушлю. Це цікаве відео, знаєте чим? Бо того, що така гарна мушля малюється. Я її малюю вдома. Мені дуже подобається мій талант. Це мій талант малювати мушлі. Не кожного є такий талант. Є у кожного талант свій. І в мене талант такі мушлі малювати. Це випадковий талант, бо я його навчилась. І я ще вирішила про цю мушлю намалюємо на білому фоні. Буде такий білий гарний фон, на якому нічого не буде, навіть краплинки кольору.
Когось може щось бути з телефоном, але дивіться це відео до кінця, щоб побачити, як я завершую мушлю. Якщо так вийшло, то просто можете тут замалювати ще один квадратик, бо я так і роблю, бо я так і захотіла. Мені всього 8 років, нагадую, і то ой, я сьогодні в школу йшла, виліпила навіть смішне мистецтво. Мистецтво на дереві виліпила. Це якось дивно і смішно. Я зробила такого одного з об'ємною рукою і одного ще на цеглі під'їзду наклеїла. Ось так, якщо це діти дивляться, то ви можете краще не поспішайте. Хто спішить, то людей смішить. Всі знають, мабуть, цю приказку. Ось така у мене, поки ми з вами говорили, у мене вийшла гарна мушля. І я не завершила її, але закрити треба. Це не легкий процес мушля, того я вас і хочу навчити. Можна легко намалювати контури, але це декілька хвилин. Я навіть низ не встигла намалювати, поки з вами балакаю. Трохи хвилююсь, що знімаю це відео. І того, і так довго. Це тільки верх, наче є низ. А тут я просто вирішила замалювати раргулю ось так. Мені так прикольно називають, бо як цукерку, тобто оцю цукерочку замалюю. Вона схожа на цукерку, закручу, карамельку. Я з вами згідна, вона схожа на карамельку. А ви пишіть, на що вам це схоже, оцей круг помаранчевий. Або лайкайте відео і посилайте друзям. Я перевернула, щоб зручніше було розмальовувати.
І поки ми балакаємо, я нарешті домальовую цю цукерку. І далі ми малюємо ось тут два шари помаранчевого кольору. Не хвилюйтесь, якщо вийдете за лінію, бо я теж про це не хвилююсь. Просто можете коректором замалювати. Але біля мене коректора немає. Ну це щоб з першої спроби. Бо я вже трохи натренована. О, ми майже 10 хвилин це відео знімаємо. 9 хвилин, а скоро і буде 10. Бо я з телефона знімаю. Бо можна з комп'ютера, це якось дивно з комп'ютера знімати відео. Але я малюю мушлю. Так, перевертаємо, трошки поспілкуємося на підлозі. Так як в нас мушля має така об'ємна, я вирішила низ замалювати без малюнків. Як на тій мушлі, яка в початку відео була, це вже була готова вчорашня мушля. Я її перед цим відео готувала, я не думала, що я зніму це відео, але зробила таку. І так знадобилося. Я навіть з олівців зробила мушлю, але в мене немає ще таких відео, там, де я робила мушлю, це перше. Одниз у нас буде одноколірний, того це 10 хвилин десь ми знімаємо це відео. І я дивлюсь. І скоро, мабуть, 11 буде хвилин. Я рахую час на своєму телефоні. Знаєте, я стільки знімаю. У мене є така спеціальна камера. Так, ми так доробили, я спеціально не замальовувала, щоб не гаяти. І тепер беремо малиновий колір і до роботи замальовувати. І беремо жирніше, бо в мене такі фломастери. Мені, до речі, подарували просто так. І я замальовую все малиновим кольором. Як пахне малинкою. Не зважайте на ці звуки уваги. Я намалюю мушлю. І коли мушлю я завершу малювати, на цьому відео буде закінчено. Але ще в нас є трохи часу поспілкуватися. Як в нас є трохи часу, поки я малюю мушлю, я трохи вийшла, то я просто ось так заробила. Не обводимо цю шпильку.
І замальовуємо. Снігове мистецтво — це якось дивно звучить. Забула сфоткати і зняти на відео в YouTube. Знаєте чому? У мене нема спеціальних програм, щоб його показати, але в мене я знімаю вживу. Взагалі без всяких зелених сцен. Бо це реально, подивіться, яка гарна мушля. Ви скажете, це взагалі якась справжня мушля, коли її виріжу. Але я її не вирізала. Вона має такою гарною бути на. Можете ще біля неї декорації намалювати. Але скоро я завершую відеоролик. І ми вже десь знімаємо 13 хвилин. Я скажу в кінці, як скільки хвилин, але секунди не наведу. Скільки хвилин ми малювали. Так, майже домалювала, трохи дірочок замалюю. І на цьому відео завершується. Так, ми малювали 13 хвилин. Секунд десь 30, бо я рахую на телефоні 20-30 секунд. На цьому ми па-па!